Мову, розробити діаграми, реалізувати систему, реалізувати звітність, протестувати систему в умовах реального використання. Методи дипломної роботи є розробка прикладного програмування програмного забезпечення для автоматизованого обліку товарів. Система повинна забезпечити зручне управління, контроль залишків, фіксація продажі, аналітику та формування звітів. Розмежування прав доступу менеджер касир. Перша програма програмного аналізу є програма TorgSoft. В неї забезпечені такі функції, як підрахунок загальної вартості, гнучка система налаштування та додавання товарів до чеку. Інша програма — це програма «Укрсклад». В неї забезпечені такі функціонали, як інформація про кожен товар, фільтрувація та сортування даних, забезпечення безпеки даних. Та третя програма — це АРМ роздрібна торгівля. В неї забезпечені функції, такі як про залишку інформації на складі та загальний обсяг продажів. Були проаналізовані наступні мови програмування, такі як Python, Java, JavaScript. Був обраний Python. Його основні переваги є простота та читабельність, велика стандартна бібліотека, кросплатформеність та гнучкість. Були проаналізовані наступні бази даних: це Postgres, Delphi і MongoDB. Його основні переваги є висока надійність, стабільність, відкритий код, широкі можливості. Зараз ви бачите діаграму використань, де зображені основні блоки, такі як категорія, постачальник, товар, звітність та продаж. Менеджер взаємодіє з такими блоками, як категорія, постачальник, товар, звітність, а продавцю доступний лише блок продажів. Це діаграма бази даних, в якому зображені основні бази даних: це клієнти, чеки, категорії, продажі, товари, користувачі, одиниці вимірювання, таблиця продажу і постачальники. Діаграми станів роботи також починається з початку роботи, авторизація, розділяється на дві категорії: касири панель і адмінпанель. Адмінпанель йде взаємодіє з товарами, категоріями, користувачами та завершує роботу, а касир — продажі, оплата, звітність. Зараз я хочу продемонструвати програму. Нас зустрічає таке вікно, вікно входу, в якому ми вказуємо ім'я користувача та пароль.
Далі, якщо користувач з таким логіном має права адміністратор, то в нього вискакує дане меню, в якому він може вибрати панель керування чи панель касира. Зараз ми виберемо панель керування. Нас зустрічає дане вікно, в якому зображений пошук за категорією в лівій половині, время, який користувач на даний момент пользується, фільтрація за назвою, лампоч. Далі можемо взаємодіяти з товарами, редагувати. Нам виводиться вся інформація про цей товар, назва, категорія, можемо змінити кількість, одиниці вимірювання, ціна продажу, ціна закупівлі та постачальника і опис товару. Також ми можемо видалити цей товар звідси. Допустимо, у нас сталася якась кража, ми хочемо списати три кількості і причину кража. Підтвердити, товар списано. І він додався до таблиці списаного. Ось наша автолампа, три штуки ми списали, і причину кражу. Також ми можемо її отсюда видалити. Видалити обране, видалити. І він видалився з цього списку. Далі у нас додавання товару. Це вікно додавання нового товару, де ми можемо казати назву, допустимо, мастило. Вибираємо категорію, вибираємо категорію мастило, кількість 10, одиниця вимірювання в літрах, ціна продажу 30, ціна закупівлі 20. Постачальник, якщо у нас цього постачальника на даний момент немає, і щоб ми не закривали це меню, ми можемо в цьому ж вікні додати нового постачальника. Наприклад, мастило Одеса. Останні пункти не обов'язкові. Також ми можемо тут зліва переглянути, які вже є пункти. Натискаємо «Додати». І ось все наше мастило Одеса додалось. Тепер ми можемо перейти до цього списку і вибрати його, і описати товар. Додати. Товар успішно доданий. І ось наше мастило, кількість 10 літрів. Далі у нас вікно налаштування. Тут зображено налаштування категорії, де ми можемо додати нову категорію, також зі списком існуючих категорій, і також видалити категорію, яку ми виберемо.
Далі таблиця клієнтів, це клієнти для меню продажі. Ми можемо брати, хто у нас купляє товари і кількість його. Далі у нас йдуть постачальники, також додавання товарів та видалення. Ми можемо як швидко в меню додавання товарів, так і тут додати нового постачальника. Одиниці вимірювання, також додавання, видалення. І користувачі — це перше вікно. Ми можемо додавати нові ролі, додавати користувачі, бачити паролі. Далі у нас вікно звіту. Це вікно всіх продажів, всіх звітів за день, тиждень, місяць, рік і можемо вказати обраний період. І також вивід в PDF форматі. І також ми можемо вибрати чек, який нам потрібно, і переглянути, що було куплено за цим чеком, хто продавець і скільки товару куплено. Так. Так, списані товари ми вже переглянули. І вікно товари для закупівлі. Це вікно, яке рекомендує вам закупити товари, якого не вистачає. Наприклад, ми виберемо лампочки передні і мінімальна кількість на складі 5. І оце нам виводяться лампочки, яку програма світить закупити. На цьому вікні ми закінчили. Тепер вікно касира. Це також фільтрація за категоріями, фільтрація за назвою, фільтрація за ID. Також клієнти, можемо додати нового клієнта, це меню касира. І також оформлення по щас. Також створення чеку. Ми тут можемо швидко дії додавати плюс-мінус. Також можемо додавати до кількості плюс-мінус. Можемо видалити повністю. І, допустимо, ми створимо даний чек. Ліхтар та мастило. До сплати у нас 360, ми вводимо, наприклад, 400, тут пише нам решта. Ми можемо вибрати клієнта. Якщо у нас його немає, ми хочемо додати нового клієнта до бази, то ми просто створюємо нового. І також происходить оплата, чек успішно оплачено, і в нас зникає тут і з'являється в базі даних чеків. І На цьому демонстрація програми завершилась. Тепер висновок. Були проаналізовані три аналоги Торгсофту: Укрсклад, АРМ Торгівля. Були проаналізовані наступні мови: Python, Java, JavaScript. Були проаналізовані наступні бази даних: MongoDB, Postgres, Delphi. Виконано проектування інформаційної системи із застосування діаграм, варіантів використання діаграм станів, діаграм бази даних. Було реалізовано розробку інформаційної системи обліку товарів для магазину автозапчастин. На цьому все.
Дякуємо. Будь ласка, питання до здобувача. У мене є одне питання. Ви плануєте, може, впроваджувати вашу роботу десь чи якось її поліпшувати в подальшому?
У мене в такого планах не було. Ну, цю програму легко можна вдосконалити і впроваджувати в будь-який автомагазин, можна переформувати в продуктовий, в різний формат. Вона універсальна.
Вона універсальна. Вам зручно було працювати технічними засобами розробки, зокрема з мовою Python? Чи вона зручна та функціональна для цієї задачі?
Да, вона має дуже великий обсяг бібліотек. Мені сподобався Tkinter інтерфейс, за допомогою його створений. Так.
Так, тобто було зручно. Так, дякую.
Дякую.
Будь ласка, ще питання.
Нема.
Якщо питань нема, рецензент оцінив роботу Олександра на відмінно, керівник на добре. Дякуємо, Олександре. Запрошуємо до захисту наступного здобувача.